Ну і за 3 дні відбудеться відкриття реконструйованого парку «Наталка» на Оболонській набережній. Зараз там тривають завершальні роботи. Ремонт не припиняють навіть вночі, аби встигнути до визначеного терміну.
Реконструкцію парку почали лише 2 місяці тому, тільки-но дозволила погода. І одразу із найскладнішого укріплювали береги, які мали прикрасити вишукані альтанки.
В сезон майже високої води, ну, коли вона тільки починалася, робились берегоукріплювальні роботи. Це такі найбільш фундаментальні, скажімо так, роботи. Потім вже встановлювалися на ці берегоукріплювальні споруди, встановлювалися альтанки.
Зараз там встановлюють лавки та докладають плитку. На схилах і по всьому парку висаджують понад 3 сотні дерев, тисячі кущів та квітів. Аби вони відчували себе комфортно у найспекотніший період, збудували автономні системи поливу.
Зроблено 4 скважини, облаштовано 27 зон поливу. Це вимога вже сьогодення. Раніше майже ніде в нас не було систем поливу. На цей рік заплановано близько 60 систем поливу в парках і скверах міста Києва.
Завдяки поливу не пожовтіє й трава на схилах, запевняють озеленювачі, бо під нею поклали ще й спеціальну георешітку, яка затримуватиме вологу. З європейськими мірками підійшли і до організації зручностей для людей.
Реконструювали вхідну групу, зробили громадське приміщення, де зможуть матері з дітьми прийти, перепеленати своїх дітей. Зробили громадську вбиральню, зробили пандус для інвалідів.
Для активних відпочивальників – стадіон, а ще популярний нині воркаут. За 3 дні обіцяють все завершити, як і кольорові фем-доріжки. Їх вже вклали близько 4 тисяч квадратних метрів. Залишився шматок біля входу в парк.
Депутати Київради виділили в цьому році 18 мільйонів на реконструкцію цього парку. Крім цього, ми надали заявку ще 47 мільйонів, щоб наповнити цей парк іншими елементами, які дозволять ще краще відпочивати киянам в цьому парку.
Урочисто відкриватимуть парк 27 травня. Однак після вже відреконструйованих 7 гектарів оновлення очікує ще майже така сама площа урочища у бік Московського мосту. Світлана Жернок, Олег Борщевський, телеканал «Київ».